Вітаю! На огляді ліхтарик на сонячній панелі. Модель T X двісті. Поставляється в ось такій картонній упаковці. В комплекті інструкція, кріплення у формі прищіпки і сам ліхтар. Зверху знаходиться сонячна панель. Світло забезпечують тридцять шість світлодіодів. Розміри наступні: двісті на тридцять дев'ять і на двадцять шість міліметрів. Відстань спрацьовування датчика руху шість-десять метрів. Кріплення непогане, тримається добре. Дозволяє змінювати кут нахилу до ста двадцяти градусів. Необхідно вставити ліхтар у спеціальний паз, виставити потрібний кут і закріпити. Спереду знаходиться кнопка увімкнення-вимкнення та перемикання режимів. Біля неї розмістився датчик руху та світлодіод. Всього ліхтар має три режими. Перший, другий і третій. Кожен вибраний режим супроводжує світіння світлодіода іншим кольором. Якщо на сонячну панель попадає світло, ліхтар переходить у режим зарядки. Світлодіод у цьому режимі блимає. Якщо вірити інструкції, то в ліхтарі використовується літій-іонний акумулятор ємністю тисяча двісті міліампер годин. Потужність сонячної панелі двісті міліампер. Сонячна панель на п'ять вольт. А тепер по режимах детальніше. У першому режимі ліхтар реагує на рух, після чого вмикається максимальна яскравість приблизно на тринадцять секунд. Після цього ліхтар переходить в режим слабкого світіння. В другому режимі ліхтар аналогічно реагує на рух, після чого вмикається режим максимальної яскравості приблизно на тринадцять секунд. Далі світло вимикається повністю. І останній режим – це режим постійного світіння середньої яскравості. Незалежно від вибраного режиму, у світлий час доби ліхтар переходить у режим зарядки. Розберу ліхтар для того, щоб подивитися, який використовується у ньому акумулятор. Для цього викручую чотири шурупи. Знімаю верхню частину корпусу разом із сонячною панеллю та отримую доступ до акумулятора і плати. Можна переконатися, що акумулятор дійсно формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. На ньому зазначена ємність тисяча двісті міліампер годин, а також вказана потужність чотири цілих сорок чотири сотих ват годин. На поточний момент його напруга три цілих дев'яносто сім сотих вольта. Світить доволі непогано, особливо в максимально яскравому режимі, тобто в режимі, який реагує на рух. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі!